Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, виходячи, відходячи з Капернаума, Ісус побачив чоловіка, який сидів на митниці, котрий звався Матеєм, та й каже йому: «Іди за мною». То підвівся і пішов слідом за ним. І сталося, коли він сидів при столі в домі, ось прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть з митниками та грішниками?» Воно же почувши, він же почувши, відповів: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же й навчіться, що то значить: хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Знаєте, перед тим, як зосередитися на Євангелії, хочу ще в день вчорашній повернутися, коли ми читали опис жертви Авраама. І там з того факту, що Авраам іде принести свого сина в жертву, деяких людей може бути таке враження, який там поганий Авраам, або які тоді люди були погані, бо приносили людські жертвоприношення. Проблема в тому, що людські жертвоприношення – це у всі часи найбільш популярна форма. І сьогодні також. Тільки форма змінилася. Думаю, щоб не загадувати, так по п'ятницям буду казати проповіді про людське жертвоприношення. Так, щоб потрошки. Бо коли на це дивишся, це, це жах. Сьогодні торкнуся форми такої найбільш відомої і соціально прийнятної, яка називається політика. Ні, сучасна політика. Бо політика річ добра, але то, що відбувається сьогодні, воно жахливе. Почнемо з найбільш негативного прикладу. Росія показує те, до чого можна дійти, такі, такі деградації, коли люди не рахуються зовсім. І це людські жертвоприношення. Ті, хто сьогодні при владі в Росії, женуть тих солдат на, на загибель просто для власних інтересів.
Ця історія з групою Вагнера. Чому вони були такі ефективні? Вони реально гнали на убой тих зеків чи мобілізованих і виявляючи позиції українських військ, потім їх бомбили артилерією. Це людські жертвоприношення. Другий момент, коли от варто часом послухати, наприклад, коли Зеленський з обуренням говорить до західних партнерів, чому ви не поставляєте нам те, що обіцяли? Ладно, що не обіцяли, але те, що обіцяли. Півроку епопея з еф шістнадцять йде, хоча вони їх могли лише в прошлому, прошлого року дати. Чому? А в них свої ігри політичні. Кошт цього люди. Передусім кров тих, хто гине в Україні. В Львові вже десять жертв нарахували вчорашнього удару ракетного. І це наслідок, власне, цього. Немає чим захистити повітря. Це теж людське жертвоприношення в ім'я якихось політичних інтересів. В Україні так само знайдемо. Дехто від початку війни навернувся, і слава Богу. Є багато досить людей, які насправді не жаліють свого життя захищати Україну. Але ті, хто використовує ситуацію за власне благо, теж є. Куди би вони зникли, слухайте? І це не місце для обурення. І такі, от там, які там погані там, не знаю, там, депутати або міністри, або ще хтось. Бо це типа праведне обурення, це диявольська пастка. Бо ті люди покричали, покричали і роблять то саме. Але сьогоднішнє Євангеліє є підказкою, що робити. Подивимося на Ісуса, що Він робить в сьогоднішньому Євангелії. Кличе Матея стати апостолом. Хто такий Матей? Митник, тобто колаборант і корупціонер. І він його кличе до спільноти своїх учнів. Що робить Матей? Кличе своїх знайомих, теж колаборантів і корупціонерів, зустрітися з Ісусом.
Що робить Ісус? Приходить. Сидить серед них. Ламає з ними хліб. Для чого? Бо фарисеї претензії відразу висувають. Таку саму, як багато мешканців України сьогодні. Чому це ваш учитель їсть з митниками та грішниками? І відповідь Ісуса нам от дуже потрібно її почути, не тільки вухами, а серцем. Ісус не, не заперечує, що вони грішники. Він не каже, що ні, ні, це типу добрі люди всі. Ні. Що Ісус каже? Не здорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же і навчіться, що то значить, хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників. Ісус називає гріх гріхом, але при цьому навчає цих, цих грішників, хоче їх привернути на шлях спасіння. І так рятуються людські душі. Не обуренням, хоча воно теж часом потрібне, не гнівом, він теж часом потрібен, але такою щоденною працею. Зараз ми святий Йоанн Марія Віаней, котрого спомин через місяць будемо святкувати. Про нього казали, що якби таких три було у Франції, то злому духу не було б що там робити. А це у Франції дев'ятнадцятого століття, дуже атеїстичні і дуже такі, ну, яка і сьогодні вона є так, така сама. Три. Три Йоанна Марії Віаней би вирішили цю пробу, проблему. Ми сьогодні можемо молитися, чинити покуту. Як то хтось відчуває своє покликання зробити світ політики кращим, нехай просить Господа благословення і йде в політику, як закінчиться війна. Нехай покаже, як це бути добрим політиком. Бо нам не потрібні слова осудження, їх і так хватає. Нам потрібні зміни світу на краще. Він зміниться через свою щоденну працю.
Я часто буду повторювати, що Харків минуло, минулорічний, особливо весною, є прикладом для мене. Тому в сенсі, що не знаю, що конкретно треба робити, але коли всі починають щось доброго робити, в підсумку є дуже, дуже добре. І навіть невідомо, як ми там врятувалися. Ті зробили то, ті тамто, ті воювали, ті волонтерили, ті годували. І ми гід, гідно пройшли той час. От тут, мені здається, так само. Тому є надія. Не можна скотитися до того, що ні, все погано. Ні. Але є важко. Є багато гріхів, тому потреба багато праці, покаяння. І закінчую знову словом святого Августина. Роби, що можеш, проси про те, чого не можеш.